Всім привіт! Хочу вам показати новеньку двокімнатну квартиру на продаж е, на Позняках. Григоренка двадцять сім, двокімнатна квартира, прихожа. Тут окрема кімната, повністю мебльована, велика шафа купе. Є вихід на простору величезну лоджію. Це ще повивозиться, тільки закінчився ремонт. Вигляд у вас на проспект Григоренка, це Ж К Абрикос. До метро буквально п'ять хвилин, це третій будинок від метро. Ця кімната вісімнадцять квадратних метрів, а друга кімната дванадцять квадратних метрів. Тут є кондиціонер, нові батареї, шафа теж простора, вікно на лоджію. Тут теж велика простора шафа. Можна всі речі повісити. Роздільний санвузол, ванна з великим дзеркалом, туалет. І простора кухня, залишилось поставити тільки обідній стіл та стільці. Повністю будована нова кухня, нова техніка. Квартира тільки-тільки з'явилася на продажу, ціна її дев'яносто тисяч доларів. Звертайтеся в особисті, та вона доступна до переглядів.